Всім привіт! Це відео про зворотню поїздку з Вінниці. Якщо не бачили, як я сюди їхав, то обов'язково подивіться, ссылочку десь тут зараз викладу. А тепер я їду назад. І назад я буду їхати, сподіваюся, швидше, простіше, і я їду зразу додому, тобто відстань там порядка двісті шістдесят кілометрів, може там до трьохсот. От, має бути все просто. Я планую зарядитися тільки в Житомирі і е, вже зразу поїхати додому, або може по дорозі ще зарядитися е, трошечки. Тобто, щоб до-, менше стояти в Житомирі, але потім по дорозі ще підзарядитися. Е, я тільки зарядився, значить, в мене сто шістдесят кілометрів показує запас ходу. Е, збрасуємо пробіг, щоб спочатку було. Е, і не туди. І збрасуємо ось цей показник. Зразу нас перерахувало, показує сто тридцять шість, але це не важливо. Десь сто тридцять зараз їхати. По факту погодка добра, сонечко, сухий асфальт, на вулиці двадцять градусів. Відповідно, буду їхати без клімату. Я сподіваюся, що нормально доїду. Зараз у нас чотирнадцять п'ятдесят сім. Тож, поїхали. Е, виїхав вже за Вінницю. І дуже цікавий, м, дуже цікавий Driving Eco показує. Середній розхід десять і шість, десять і п'ять було. Ну, він росте, бо вже по-, на трасу виїхав, їду. От, я думаю, десь так і буду вісімдесят їхати, там сімдесят п'ять. От. Погодка нормальна, не жарко. Коротше, їду. Проїхав вже півдороги. Можна підвести деякі підсумки проміжні. Значить, розхід у нас одинадцять і три середній. Е, їду я навіть швидше, ніж вчора. Дорога та сама, але в зворотньому напрямку. Е, навіть одинадцять і два вже став, да? Ну, він так, він скаче про плюс-мінус, от, але тринадцять і сім і одинадцять і два, одинадцять і три, да навіть одинадцять і п'ять, да? два кіловати різниця — це двадцять відсотків. Тобто, такі сп-, Тобто, наскільки, е, температура навколишнього середовища і якість асфальту самі по собі впливають на запас ходу. Навіть, ну, клімат той самий, швидкість навіть швидша. Е, причому я на круїзі тримаю, їду, да, я там не сам не газую, не торможу. На температура двадцять, там, вісімнадцять-двадцять градусів на вулиці, да. Е, значить, асфальт у нас сухий, не мокрий, і все. І зовсім, зовсім інша справа по розходу. Майте на увазі, коли плануєте, е, такі подорожі, е, майте на увазі, це дуже важливий такий фактор. Да? Неочевидний, але важливий, як вияв-, виявляється.
Так, я в Житомирі. На цей раз заїхав на Ясно. Залишилось у нас двадцять п'ять відсотків, я стартанув зарядку. На годиннику п'ята година. Так, Driving Eco. В итоге в нас вийшло одинадцять і два, сто двадцять сім і майже сто двадцять вісім кілометрів проїхав. чотирнадцять кіловат розхід. І ще зараз по канзе подивимося. Так, ну, це саме основна зарядка. Зараз під, підзавантажиться все. От, пішла вже зарядка, тридцять два ампера, двадцять кіловат доступна потужність. Пише до повного одна година. От, по факту, я думаю, ми будемо заряджатися стільки, скільки буде приймати машина максимальний струм. І поїдемо далі. Там ще по дорозі є одна зарядочка. От, е, тут пише, що п'ятнадцять і три залишок до повного, а по бортовому пише, що чотирнадцять ми витратили. Тобто воно, ну, трошечки не збігається, і по факту там в батарейці десь більше трошки м, енергії залишилось. Температурку видно, ну, от такі от параметри. Отже, наразі все виглядає так, ніби просто це звичайна буде поїздка буденна і так, як я декілька разів вже їздив. Тобто без пригод. Погода нормальна, станція працює, хоча ця станція інколи не працювала. Тобто вона працює через раз, інколи буває перекоси фаз, відповідно я їду в інше місце. І вчора так само, коли я їхав в Вінницю, я заряджався на Ionity в Житомирі, тому що не хотілося вже тестувати цю станцію, не хотілося витрачати зайвий час, якщо що. Я зразу поїхав на Ionity, хоча тут п'ять хвилин буквально від цього Ясно. Раніше хоча б тут було по шість п'ятдесят, і відповідно є, був сенс заїжджати на Ясно. На Ionity по вісім або по дев'ять гривень. Щось таке. А зараз Ясно теж підняли до восьми гривень за кіловат, відповідно вже сенсу якогось прям їхати на Ясно я не бачу тепер. Єдиний мінус Ясно в Житомирі, що тут нічого нема, особливо в неділю. Тут просто салон електрокарів і парковка. Все. Тобто тут взагалі нічого нема. Тому, якщо вам треба кудись піти, якщо хочете поїсти, то там або в тій стороні заправка є, або треба їхати все-таки на Ionity, там хоч цивілізація. В общем, вісімдесят чотири відсотка пише. сорок хвилин я заряджався, сімнадцять сорок зараз. І якраз знизилась потужність максимальна до чотирнадцяти кіловат. То я вважаю, що вже можна їхати далі.
А, є коротка дорога сто двадцять сім кілометрів, пише сто тридцять вісім доступно, а, сто тридцять дев'ять вже. От. І є довша десь сто п'ятдесят кілометрів, і можна там підзарядитися. Не знаю поки що, як його краще поїхати. Можливо, тут краще все-таки почекати і поїхати м- короткою дорогою, але там вона така трошки вбита. Е, певно, що до дев'яноста доб'ю, все-таки тут вже небагато. Так, щоб було там хоча б кілометрів двадцять залиш, е, запасу. От, і поїду. А з іншого боку, погода псується. Може, дощ піде. Якщо піде дощ по трасі, то я поїду довшою дорогою, але з підзарядкою. Краще перестрахуватись, але доїхати. Ну, власне, з Житомира я вже їду дев'яносто на круїзі по трасі. А, от, тобто, я думаю, що розхід зараз трошки збільшиться, але це саме оптимальний, саме оптимальна швидкість, коли є зарядки. Їхати десь дев'яносто, може навіть дев'яносто шість. І скільки я нарахував, скільки я не їздив, оце от саме оптимальна швидкість для Zoe. Що і розхід невеликий відносно, і швидко заряджається, і, відповідно, саме оптимальний варіант. Ось таким чином. Так, під'їхав я на зарядочку вже в десь шістдесяти кілометрах від дому. Підключив. По суті, десь п'ятдесят відсотків буде і поїду далі. А, прикол в цих а, Ionity, це виробництво Auto Enterprise, в тому, що в мене стоїть чіп, і я просто вставляю конектор, і зарядка автоматично розпочинається. Станція знає, що це моя машина, а, і мені нічого не треба робити в додатку. Це зручно, що я приїхав, втикнувся, і все, і навіть не заходив в додаток. Так, ну вісімнадцять сорок сім у нас, до речі, на годиннику. Я думаю, що десь на початку восьмого поїду і десь о восьмій, там восьмій п'ятнадцять буду вже вдома. Так, а, тут, в принципі, десять з половиною кіловат. Так, і м, тут у нас одинадцять і дев'ять, підріс середній розхід. Ну, то таке вже, що маємо, то маємо. Так, на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль, на спідометрі п'ятдесят один відсоток. По КАНЗ доступний пробіг сімдесят вісім кілометрів. Додому мені залишається шістдесят п'ять, тобто тринадцять кілометрів в запасі. Я думаю, що вже можна їхати. Тобто половина по факту ще й залишиться. От, і відповідно до восьмої я постараюся потрапити додому. Так що, дійсно, звичайна подорож без всяких пригод. Навіть скучно, але
Але по факту з досвідом хочеться вже таких більш подорожей скучних.
Ось, власне, чому я вирішив поїхати по довшій дорозі, тому що дорога ось така. Дорога європейська, жодних ямок, жодних латок, повністю нова дорога. Відповідно, можна їхати там сімдесят по населеному пункту, дев'яносто поза населеним і так далі. От, і це виходить по часу швидше, ніж по якихось ямах їхати, по латках. І дешевше для машини, бо дорожче потім ремонтувати машину, ніж зайвих там п'ятдесят кілометрів зарядити її. Так що обирайте кращі дороги, краще довше трошки поїхати, десь дорожче заплатити, там підзарядитися, але потім їхати гарною дорогою, насолоджуватися. О, о, це набагато краще. А, все, вже майже вдома, вже їду по селу. Да, в нас тут трошки гірші дороги, ніж та траса. От, але мають зробити. То одинадцять кілометрів ще залишається. От, і зараз приїду ще покажу висновки. Отже, рівно о, восьма година, і я заїхав додому, як і планувалося. А, да, довше, ніж на Д В С, але по плану все, а, як і планував, а, виїжджаючи з Вінниці. Значить, на спідометрі в нас двісті сімдесят два кілометра, прочерки, а, і восьма нуль два. А, так, дванадцять і чотири кіловата в нас а, середній прям розхід а, з самої Вінниці. А, от, але середня швидкість шістдесят шість кілометрів. Тобто я їхав досить швидко, враховуючи міста, враховуючи заїзди з зарядок і так далі. Тобто це досить висока середня швидкість, дванадцять і чотири кіловата. І наостанок я вже включив клімат, їхав собі нормально. Так, по цих цифрах з останньої зарядки, тобто дев'ять і вісім кіловат пішло на колеса, сто ват пішло на клімат і один і один кіловат вдалося згенерувати назад. Поставив на зарядку, а поки вечір на дванадцять ампер виставив, бо може на трансформаторі вибити, якщо двадцять чотири поставити, то вже після одинадцятої включу. Температура така під тридцять градусів, вимкнулося охолодження. І от видно дев'ятнадцять і дев'ять кіловат до повної, двадцять навіть, да, кіловат до повного, три відсотки залишок, але настоящий шість з половиною.
От. Такі от, такі от справи по Канзе. Власне, які поради я можу дати тим, хто плануватиме подібні поїздки на Zoe або на подібних машинах? Перша порада – їдьте по нормальних дорогах, щоб потім не ремонтувати машину. І це буде швидше і дешевше. Друга порада – дивіться завчасно станції, вибирайте ті, які найбільш надійні, але завжди майте запасний варіант, тому що можуть станції не працювати, може не бути інтернету і так далі. Може бути черга, от, тому майте запасні варіанти. От, і будьте реалістичними в м, плануванні в плані часу, але це з досвідом приходить. Тобто те, що вам показує навігатор, це не той час, який ви будете їхати по факту. От я е, їхав з Вінниці е, набагато довше. Тобто, по факту, я виїхав о третій, приїхав о восьмій. п'ять годин в мене пішло на двісті сімдесят два кілометри. Тобто в Вінницю середня моя швидкість вийшла п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять кілометрів десь. Це вже з рахуванням зарядок. Тобто рахуйте, десь в середньому п'ятдесят кілометрів. Це в ідеальних умовах, от як сьогодні в мене було, це буде в ідеальних умовах. Ну і третя порада. Третя порада – це заряджайтеся, плануйте так зарядки, щоб заряджатися постійно максимальним струмом, який дає станція. Ну, максимально, скажімо так, по можливості. От в мене, наприклад, да, двадцять кіловатні станції, і двадцять кіловат вона бере десь до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків. І я дивлюся по додатку, як тільки вона впадає до там чотирнадцяти кіловат, а вона якби було двадцять і тут же чотирнадцять. От, то я виключаюся і їду собі далі. І так е, швидше. Швидше їхати е, там дев'яносто, а не вісімдесят насправді, і заряджатися по максимальним струмом, тобто поки вона бере двадцять кіловат. Це не завжди виходить, тому що от, е, коли дощ, коли велика відстань між станціями, да, це не завжди так вийде. Але по можливості е, краще робити так, краще заряджатися максимальним струмом. Це буде набагато швидше. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до нових подорожей.